В попередньому сюжеті розповідалося про 7 рівнів життя душі на тонкому плані. Після сьомого рівня, якщо людина виконала всі програми, вона переходить на наступний етап, не пов'язаний із перевтіленням. Розмикається кільце сансари безкінечних перероджень. І ця так звана аура нашого всесвіту, про яку ми розповідали в першій частині відео, після смерті ніби відкривається спеціальним коридором, і людина стає настільки високоенергетично легкою, що стрілою летить через цей тунель розірваного кільця сансари. Іншим душам це не під силу, на них багато енергетичного бруду та кармічних боргів. Отже, людина добровільно піднімається вище по рівням домі душ для того, щоб вийти з кола сансари і більше не народжуватися. Бо аура дома душ охоплює тільки наш всесвіт, що приблизно можуть дослідити і побачити вчені на нашому земному рівні. Але таких всесвітів безліч, і навіть мільярдів років не вистачить, щоб до них, як то кажуть, долетіти. Щоб це побачити, вже треба вийти за межі цієї реальності, за межі перероджень. І ти тоді потрапляєш у інші світи, на планети, які називають райськими, де немає більше карми. І ти живеш вже не як одна з частин Бога, а як ціле з ним, як янгол світу. Душі високого рівня, інтелектуально розвинені, розумні, з особливою вдачею, хваткою, талантами і здібностями. Є дуже високодуховні люди, які живуть звичайним мирським життям, але за Божими принципами. Є й такі, що відмовляються від усіх благ, відлюдники, що йдуть у монастир або у практику. Високі душі інколи приходять у світ через певну віру. Вони живуть за заповідям, їхня віра глибока і щира. Вони переконані, що життя одне єдине, що більше люди не народжуються, вірять у рай і пекло, бо Вседержитель знає міру їхнього шляху. Якщо людина сумлінно виконає програму, за якою прийшла у втілення, нових народжень вона не потребує, тож віра в інші перевтілення для них не є необхідною. Йдеться саме про істинно віруючих, хто живе за його правилами. Іноді людей, які вже мають не народжуватися, посилають із місією. Це як екзамен. Це може бути місія проста – дбати про сиріт, будувати храми, турбуватися про вдовиць, допомагати воїнам, бути найкращим проповідником, найкращим учителем тощо. А може бути й дуже висока місія – вплинути на всю землю, врятувати людей, вести нову релігію або вплинути технічно і прогресивно на всю планету. Згадайте того ж Ноя. Але якщо людина не справляється з цією місією, не складе екзамен, тоді їй дадуть іншу роль, щоб переробити це життя і знову-таки піднятися на гору. Ти будеш перероджуватися стільки, скільки робиш помилки, не проходиш кармічні уроки і встановлюєш нові кармічні зв'язки, що підключають чергову карму на наступне життя. Тому найважливіше вийти з цього кола, піднятися на райські планети, бути з Богом і закінчити цикл нескінченних перероджень, болі й страждань на цій землі. Продовження у наступному сюжеті.